Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Щоб впевнено почувати себе у будь-якому куточку нашої країни, пропоную вивчити тему діалектизми. Поїхали! Діалектизмами називаються слова, вживання яких характеризується територіальною обмежуваністю. Такі слова є елементом певного говору, діалекту. У нашій мові виділяють три групи: північна, південно-східна і південно-західна групи. Послухайте, які є найцікавіші діалектизми. Тримбулька – тонка зелена цибулька. Капшук – гаманець. Ровер – велосипед. Шваблики – сірники. А конопляник – горобець. Товченики – котлети. Нестелепа – незграбна людина. Тремпель – плічка для одягу. Тертюхи – деруни, а крумпля або бульба – картопля. Дефіляда – забава або гулянка, а поребрик – бордюр. У народній мудрості зазначається: птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. А ви тепер діалектизми впізнаєте точно. До зустрічі!